Сьогодні показую, як спіймати монстр рибу буфало скажене око на локації Лон Стар. Для початку треба е, важливий момент, щоб в рюкзаку були місця, от упіймати підводні предмети та покладіть їх в рюкзак. п'ять штук. Місце в рюкзаку ось тут має бути, щоб було п'ять штук вільного. Для цього ми спочатку йдемо, ну тут можна в різних місцях е, ловити ці, цю траву всяку. Але я думаю, що тут о, добре буде, що тут багато дуже їх. Багато трави. Беремо спінінг. Наприклад, нехай. І кидаємо спеціально прямо в траву. Даємо, щоб повністю опустилося вниз, щоб зачіп був саме. І по дну, щоб зачіп був. І влавлюємо. Бачите, перше ми вже підчепили. Ну, може бути, звісно, ганчірка, але от борода з бур'яном є. Тут можна там правіше, туди кидати, сюди стати, в принципі, без різниці. Є. Так, п'яте є. Відмінна робота, ліску невидимку. Е, спорядіть ліску невидимку на телескопічне або матчеве вудилище. У мене матчеве. До п'яти кілограмів, біля п'яти. Живе посередині озера і харчується в основному рано вранці, ввечері або всередині дня, в залежності від погоди. Ну, тобто, весь час, крім ночі. Так, ліска невидимка. І він ловить на манку. Це написано в, на сайті Wiki. Ну, типу Wikipedia Fishing Planet.
Там вказано, що на манку. Ну, давай перший гачок. Ну, посередині це чи з цієї сторони можна, чи з іншої пробувати. Посередині озера. Зараз орієнтовну мітку, ну це ось тут десь він плаває. Ну, вся оця глибина. Вся оця площа, отут буфало плавають. Так, це монстр. Монстра підчепив. Перший раз я його на двадцяти метрах в ліска на секунду, там доля секунду послабилася, і він втік просто. Треба його добре так втомити, тоді витягнеться. У мене не дуже потужне, потужне мачове вудилище це.
Блін, вже залишилось зовсім трошки цих десять метрів і не можу ніяк витягнути. І боюся, щоб не зіскочило. Не знаю, може фрикціон підтягнути. На максимум, нехай вже катушка ламається. Щось ближче семи метрів просто не виходить. О, вже шість. Є. Фух.
Нарешті я спіймав цього монстра. Ну, хвилин сім-десять я його тягнув. п'ять вісімсот сімдесят п'ять. Ще така порада. Е, ви коли йдете на рибу монстра, перед тим як йти, дивіться в лідерборді цьому, скільки важить орієнтовно ця риба, якщо вона підписана там. Ну, не підписана в описі. Наприклад, буфало скажене око. Вибираєте от і дивитесь, що він от п'ять дев'ятсот, грубо кажучи. Ось таке чудо. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо сподобалось і хочете побачити ще нові відео.